Чому не у кожної людини, яка переживає травматичну подію, розвивається П Т С Р? Це важлива тема, тому що зараз багато говориться про П Т С Р, про П Т С Р, про те, що це е, може бути у багатьох. Насправді, <clears throat> е, протягом вже першого місяця після травматичної події більшість людей почнуть опрацьовувати е, те, що з ними сталося. І якщо людина достатньо ресурсна, сильна, то її психіка опрацює це і е, від багатьох факторів залежить, від того, наскільки вона сама ресурсна, наскільки вона до того справлялася з подібними е, ситуаціями. Також е, є ще два важливі фактори. Якщо у людини є е, соціальна підтримка, тобто підтримка близьких, оточення, е, адекватні люди поруч, якщо це військові, то адекватні командири, які розуміють і підтримують. І друге — відновлення після травматичної події з середовища з низьким рівнем стресу. Тобто, якщо, наприклад, військовий пережив кілька дуже інтенсивних травмуючих подій або одну, і потім відправився кудись на відновлення, на реабілітацію, то у нього буде набагато більше можливостей для